Да? Все? Ну все, спасибо. Пам'ятка буде <laughs> про інтерв'ю, перше інтерв'ю. Я шукала, шукала різних героїв, і голубятник якийсь у мене там у, у дворі був, він мене зацікавив. Потім думала про бабусю знімати, потім думала про місто знімати. І, і, і весь цей час, знаєш, коли були ці всі пошуки, я говорила з Анею про її проблеми і про свої проблеми, тому що і в мене були якраз непорозуміння із мамою, і у неї якраз, от, знаєш, цей так накал із мамою. І я зрозуміла в якийсь момент, знаєш, що ну, навіщо я бігаю кудись там поза, поза межами свого життя, якщо ось відбувається життя, ось, ось ця подія, знаєш, переломна. Ось зараз відбувається щось із, із Анею, із людиною, із, щось змінюється в її житті.
Мам. Ма, ну не треба, от дивись, ну от що ти робиш?
Ну що, я слухаю тебе, що ж я роблю?
Я чую, що ти плачеш.
Що ж мені плакати?
Того, що я в тебе така погана.
Яка є, то я. Яка то я.